Вітаю всіх! Сьогодні 21 квітня. От. Звати мене Надія, я з Житомирської області. Ось висаджую ґрунтопокривні на мою нову грядочку. У мене є арабіс, ось білий, фіолетовий, ось і жовта. От, знову забула, як її звати. Підпишу вам. От. Хочу я садити як? Ось тут уже в мене є арабіс, він відквіткує, потім я посаджу ось таке ґрунтопокривне жовтим, воно алісум цвіте. Потім фіолетова, потім знову білий. Взяла я пісочок, тут земля така тяжка. Я змішаю землю з пісочком, добавлю від хруща, навіть сюди, бо воно довгої дії, ентоцит. Бо ось я тут докапувала трохи, вдавила 5 штук. А воно довгої дії, тому хай буде. Тому треба гарно розпушити землю, тому що коренева поверхнева ось у них. І просто треба отако, наче як прикладувати, а потім полити. Ось, оцим я зараз буду і займатися. Так, ось тут я додаю пісочок, присипаю трішки, трішки присипаю від хруща. Корневіна вже замішала, щоб пролити, бо тут корні поверхневі, ще сьогодні тепленько, сонячно, щоб воно, як сказати, гарненько закріпилося. Ось я його тако все змішую. Так, беру арабіс, тут буде в мене фіолетовий. Його невелика кочечка, я не знаю, чи стоїть ділити. Тут корінь. Ні, я не буду ділити. Потім він розмножиться і я просто лишу трошки місця для розростання, розумієте? От. І так воно буде. Хочу, щоб він так звішувався. От.
О, бачите, так, коріння присипаємо гарненько. От. Я надіюся, я тут гарненько зрихлила землю. Я надіюсь, що все буде добре. Тут ще поверху я де-не-де отак прикину пісочком. Може, щоб воно так більше прийнялося. Ось тут. От. Так. Ще, можливо, ось тут. Так, земелька і пісочок. Щоб воно трохи якось зацепилося. Розумієте? От. Все. Тут я хочу між... Так, перебили мене. Обрієту я садила фіолетову, а тепер алісум багаторічний, жовтий, на нього кажуть скельний. Ось. Він у мене тут, я викопувала ось так з кочечкою. Тому так і буду всаджувати. Тут ще якась цибулинка в ньому. Тому тут зовсім легко. Ось. Я його так пристрою. От. От. І так я буду всаджувати арабіс білий, алісум, арабіс фіолетовий. І отак воно буде цвісти. Одне відцвіте, друге почне цвісти. І я надіюсь, що буде гарно. Так, зараз я все всажу, пролью з корневіном. От, хочу пролити з корневіном, тому що так воно і стояло в мене з вчорашнього дня. От, тому так. І покажу вам результат. Все, я садила арабіс ось алісум, Ось так він у мене цвіте, який був. Це по краю грядки. Я так надію, що воно буде вниз так іти. Надію, що прийметься. Полила гарно. Дуже надіюся. Просто що дивлюся, що сьогодні жарко, ну буду надіятися, що буде все добре. Ще я знайшла в себе, я забула флокс шиловидний. У мене повідпадали ці гілочки, і я в розсадник. І вони пустили коріння. І ось я тут посадила ще флокс шиловидний. І спробую, сказали що мені це, що це енотера. Що воно ці квітне жовтим, там такий величенький піде пагон до 30-40 см. Ну, подивимося. Пишуть, що любить полутінь. Ну, для експерименту я відділила розеточку, посадила на сонце. Остальне посажу в полутіньову грядочку. Ось так. Поки тут треба буде продовжити. Ну, поки що нема чим. Там далі будемо дивитися, чим я продовжу цю грядочку свою. Ось. Так, ось туди ще в уголок за ялівець посадила я керію звичайну. Поки воно розростеться, бо тут якраз саме сонячно, але треба замульчувати. А оту квітку жовту ено, забула, як називається, що я отут попробувала підсадити на сонечку, то всю іншу я пішла посадила під горішок там цілою кочечкою. Ну, а кері, я думаю, тут буде добре поки що. А ялівець поки розростеться, я її вже приберу і розділю це по-любому. Так що поки буде так. Гвоздіку турецьку посадила під горішком біля гортензії, де флокси. Вона любить напівтінь. Ну, тут, звісно, більше сонця, але вона в мене і на сонці росла. Ось ще лишився кусочок енотери, я прямо біля забора посадила. Ось так мій самшитик зараз гарненько почувається тут. І он під сіткою я її посадила. Я так подумала, вона доволі висока. У тітки вона теж під забором росте. Вон там вона видно її.
От. Тут ось вийдуть великі ці хости подорожникові. І буде гарно. Тюльпанчики мої вчора купили, практично вже немає. Ось. І так як я робила відео про ті нелюбиві, я зрозуміла, що цей морозник отсюда прибрати потрібно. Тому що тут, коли саме він має цвісти, тут завжди сонце. Йому тут дуже некомфортно. І коли сонце-сонце, він аж геть в'яне. <laughs> Тому я його, коли він перецвіте, буду прибирати звідси. І його дітки відсаджу чи в міні-тепличку, чи на розсадну грядочку. Ось так. Поки що ящики все закрито. І мій булівард закритий, що він там, як він там. Все нормально. І ще мені треба посадити трави свої, імперату, пінісету, овсяницю. Прочитала я, що овсяниця на півтінь, не знаю. Напишіть ви, де у вас вона, овсяниця, імперата і пінісетум, хто знає. Так, на цьому все. Буду робити напівтіньову грядку під горішком або сьогодні вечором, бо сьогодні доволі жарко і сонячно. Переживаю за рослинки. Ось, або вже з тієї неділі, коли якийсь видасться похмурий деньочок, мені навіть краще під дощечком це все робити. Все. Всім до побачення, дякую за увагу і до зустрічі!